Ну що ж, всім привіт. Я не носив балки сьогодні, <laughs> але кожний ранок у нас же ж кардіо з вами, правильно? Правильно. І от сьогодні також був такий день. А так як у нас понеділок був вчора, тобто у нас почався новий тиждень, це означає, що ми знову ж таки підвищили складність. А, в плані складності по швидкостям, на яких я ходжу, це сьомий рівень. Але на цьому тижні ми додали плюс десять хвилин. Ще на наступному тижні ми додаємо плюс десять хвилин, і це виходить шістдесят хвилин. Фух. І так ми йдемо до дев'яноста. Коли ми доходимо до дев'яноста хвилин на сьомій швидкості, ми підвищуємо знову ж таки рівень. Тобто за цей час ми адаптуємось до швидкості, наша витривалість стає кращою, тіло більш підготовленим, і це означає, що ми готові підвищити рівень. А між сьомим і восьмим рівнем дуже велика різниця, тому не впевнений, що я з сьомої одразу ж зможу перепригнути на восьму. Але хотілося, чесно вам скажу, проте буду а, пробувати. Якщо не вийде, то буду ставити сім з половинкою і пробувати на ньому. Ну а зараз я роблю кавусю. Це вже друга кава за сьогодні. Перша ранкова з першим прийомом їжі, а, разом з дружиною, з вівсяночкою а, була випита. Зараз друга. Випиваємо, а, виставляємо лоти. Ще потрібно потрапити якось в душ, прийняти його і далі працювати. Так, до речі, що цікаво, зменшив порцію. Бачите, чашечка доволі маленька. Так як я помітив, що в мене на цьому тижні якось пішло по каві доволі активно вживання, то я думаю, що потрібно е, просто зменшити об'ємчик і все буде окей. Сьогодні подивимося, а, чи краще, чи гірше буде мені, а що воно, як воно. А що ми зараз робимо? Як я і сказав, виставляємо лоти на аукціон, бо, якщо я не помиляюся, в мене, да, в мене на ранок уже немає на десяту годину. Зараз восьма п'ятдесят сім, тобто є певний зазор, і я сто відсотків встигаю. А в групі двісті тридцять дев'ять людей на аукціонах, трішки ростем, але, чесно кажучи, чомусь застопорилися повільненько. Дуже хочу побачити перші п'ятсот людей і динаміку. Я сподіваюся, що на п'ятистах учасниках аукціонів буде динаміка, ну, як мінімум, в два рази більшою від тієї, що є зараз. Але подивимось, подивимось, що воно буде. Фух.
Ух. Вчора встиг навіть зняти одну розпаковку ще. А, і в основному зараз я займаюся англомовним каналом. А по результатам англомовного каналу на сьогодні це, зараз вам скажу, у нас двісті двадцять п'ять переглядів. Я не скажу, що це погано, насправді то. Це канал, на якому вийшло одне відео а, велике і два шорта. Тобто два коротких і одне велике. І ми отримали двісті дев'ять переглядів з англомовної аудиторії. Я так думаю, я ще не бачив е, аналітику, бо поки що мало показників. Для того... А, ні, вже є. Велика Британія. Прикол. <laughs> сімнадцять відсотків глядачів з Великої Британії. А чому не Штати? Хм, цікаво. Ну окей. Так, Велика Британія зацікавилася моїми посилками. Нагадую, це е, той канал, який ми робимо виключно за допомогою ШІ. Далі я створю точно такий самий англомовний канал, але який буду робити своїми руками. А зараз у нас виходить, перше відео у нас вийшло двадцять третього квітня. І двадцять третього квітня вийшло, у нас вже пройшов тиждень. В ідеалі б, звісно, запустити другий англомовний канал сьогодні, щоб була різниця в один тиждень. Па-па-па. Якщо я хочу сьогодні випустити ще один англомовний канал, мені потрібно буде підпотіти. Знатно підпотіти, прям пипець. Фух, сам собі ставлю такі челенджі. Та їбать, що робимо? двадцять дев'яте квітня робимо другий англомовний канал. Різниця в тиждень якраз, ну, це, це та різниця, яку я хотів бачити. Щоб було легко відслідковувати. Що я вам хочу сказати? Я з утра як сів, це тільки, ну, не тільки, понятно, що я вставав, попісяти та каву взяти, але сама суть, що тільки оце е, встав за компа, я виставив англомовний YouTube канал, той, що через шиї робиться.
А, закривши повністю грудень місяць. Тобто до кінця цього рі- року цей канал full пасив, е, самостійно, там він все робить. Тобто моєї участі на ньому не потрібно взагалі. До кінця року. Прикиньте. Мені вистачило наявного змонтованого ка- кон- контенту по розпаковкам, щоб ко- кожен, кожен тиждень виходило по два відео і один шортс. Ну, шортсів можна було більше накидати, але G P T сказав так робити. Ми зробили так. Подивимось, що воно буде з цього. Буду там тримати вас в курсі, поки що там триста переглядів. <laughs> Опубліковано тільки одне велике відео і два шорта. Так що будемо дивитись, будемо слідкувати. Але я вже хочу побачити а, ці цифри з монетизації контенту, який е, дивляться. Ну, зараз те, що показує аналітика, це те, що нас дивиться сімнадцять відсотків Великобританії, але інші страни ще не підтягнулись, бо малий відсоток показника. Тому чекаємо. Але це повинні бути, ну, реально солідні цифри. Я вже хочу побачити. Якщо в Україні платять один бакс за тисячу переглядів, і це реал херня, це дуже мало, то там, ну, я думаю, мінімум чотири бакси я маю отримати. А це, блядь, в чотири рази більше. <laughs> І тоді так, а такий контент можна робити україномовний, і просто потім береш, дублюєш і закидуєш для монетизації, чисто для бабла. А той, що україномовний, вже для душі, тому що ти логічно розумієш, що ти з нього багато не заробиш. Отак от. Всім привіт, новий день, новий влог. У нас сьогодні тридцяте квітня. Ой, я побігав, як ви бачите. Фух, п'ятдесят минут, сьома швидкість, все як завжди. чотириста калорій улітає за п'ятдесят хвилин на сьомій швидкості. Не скажу, що це прям дуже багато, але нормально. Ще треба зважитися. Подивимося, що у нас там по показнику. сто тридцять один і один. Нарешті зійшло те, що було пасхальне, те, що було, коли приїжджала сестра, набране пару там кілограм, і рухаємося вниз. Це дуже добре. Це дуже добре. Так, а де моя чашка? Ось моя чашка. Сьогодні будемо пити з дракона. Я думаю, ми зараз поп'ємо чайка. Не хочу я каву поки. Каву ми зробимо пізніше.
Буде все чітко. Так що все працює. Це при тому, що зараз, знову ж таки, в мене силових нема. Не знаю, поки що от іменно зараз бажання нема. У мене зараз тільки одне, це бігова доріжка і все. Якби я продовжував робити з ві ар, аби я ой, помимо ві ар ще робив би б силову, це було б значно яскравіше. Значно. Але поки що, от саме зараз нема такого бажання. Але, блін, буквально через тиждень <laughs> воно може бути знову. Ми беремо знову ті шістнадцятикілограмові гантельки і їбошимо. No problemo, amigo. Фух. Перекус через п'ятдесят хвилин у мене. Не знаю, що я буду сьогодні перекушувати, чесно кажучи. Але щось придумаємо. Щось придумаємо. Але поки не придумав. Подивимось. Зараз п'ємо чайочок і йдемо виставляти лоти на аукціони. Ох, вчора брив руку через те, що а, на руках розтяжки, там дряхленька кожа, получается, і станок тупо закушує. Так що да, печальненько. Ну нічого. До речі, знайшов я в одній із останніх розпаковок а, крем для депіляції. Блін, моя попка не була такою гладкою, блядь, не знаю, з двох років мого <laughs> життя. Це просто кайф. Рекомендую. десять із десяти. Спочатку на відосі казав, що жінки буде підгон, а виявилося, що підгон буде мені. Бо я прям, ну, дуже кайфанув. І попка, і яєчки, все тепер гладеньке, суперове, і це набагато краще, ніж валити то все діло станком. Півгодини мучитися. Намазюкав три хвилинки і все слетіло. Просто. Так, попив я чайок, вже десята година, лоту я поставив, все виставляється, зараз треба перекусити і йти в сарай. Треба там пару лотів уточнюючи скинути, бо типу там якісь треба доп. Фотки людям. Зробимо, без питань. Так, зроблю собі каву заразом і щось перекусити. Хзи що даже. Що нас перекушують, наприклад, в... Де це? У мене, коротше, є тут сухпай, мені прислали. Сухпай у нас чий?
Хер його зна чий. Чий це сухпайок, зараз покажу. Так виглядає сухпай. А, Франція. Що французький це. Пацани за донати прислали. Дякую. Цікаво. Так, що в нас? Потейч, кюрі, люрі, хурі. Так, тут такі мюслі. Така шняга. Така. Ну, слухай, французи не херово так жруть, куди воно в них лізе. <clears throat> Так, це кофе. Чай. Серветки. Що це таке? Джем якийсь, мабуть. Щось таке. Батончик якийсь. Ще один батончик. Печиво якесь. Ще одне печиво. Ще одне печиво. Ой, їбать, тут шоколадочок, пиздец. Охуеть. По итогу перекушу <laughs> рошеновським батончиком та і все. Башка щось болить. Короче, якась сьогодні странна а, утрення а, процедура, день утренній якийсь він дивний. Все как в тумані. Чашечку надо взять. Пу-пу-пу. Так, я не був на дворі два дня, так що одів світер і шорти. Вдруг там холодно, буде тепло, а вдруг жарко, буде прохладно. <laughs> Ну, короче, каву я доробив. Все супер. Так, бачок потік. Так, короче, а, такий скачок у нас десь в хвилинок сорок, тому що ходив же ж, фотографував лоти, а плюс ходив в інший склад, рахував, скільки є там кашпоти, Д Т П. А це все є в телеграмі в вигляді кружків, так що, якщо ви хочете real-time дивитися, заходьте в телеграм, посилання є в описі. Я там практично кожен день. Мрію про те, щоб там була овер велика активність, але поки до цього ще довго. Так, зараз одинадцята нуль шість, поставив вуглі на кальян. Хочу подивитись, чи все окей, там бот публікує по аукціонам. І А нам потрібно сьогодні. Я вчора ж таки і не залив. Я створив канал, але не залив відос. Тож буде відрив у вісім днів, не в сім. Хотів рівно тиждень, але вийде трошки більше. Але канал готовий повністю. Контент готовий, тому і я, в принципі, готовий.